Привіт, з вами канал Create a Lego World, і сьогодні я вам покажу новинки в Лего Чудоострові, але вже не в Полтаві, а в Тернополі. Що ж, давайте перша поличка. Тут в нас Marvel, оцей набір, це не новинка, оцей, якщо не помиляюсь, новинка, але 10 тисяч, ну це дуже-дуже дорого. Тут є набори по One Piece, вони мені сподобались, але, коротше, оцей прикольний набір, але я його не думаю, що буду брати. От ще Fortnite. Fortnite, новинка, але переоцінена. 1000 гривень за три фігурки взагалі не коштує. Оце я візьму собі колись, але на OLX за 1000 гривень десь. Це прям класно, це підходить для міста. В мене є ідея, куди це поставити. Так, Fortnite, Fortnite, логотип Marvel. Далі тут у нас Технік. Оце новинка недавня, але якби мені вона подобається, але взагалі вона трішки безпонтова, ну тому що просто машина. Оце я казав, новинка зими в Полтаві, коли знімав. Вибачте, до речі, що давненько не виходили відео, дня 3-4, тому що, ну, я їхав, не було можливості. Також дуже класний набір. Блін, я його колись хочу купити за 2000 аж, але це ялинка, вона прям гігантська, ось така. Далі Bumblebee, Грогу, то також класний, але він тут 400 коштує, це за нього дорого. Не новинки, не новинки. Так, по сіті новинок. Оце новинка, дуже класний набір, але я його не буду придбати, тому що мені його діти нікуди, ну і коштує він дорого. Далі бульдозер, я казав, також дуже класний, але мені його діти нікуди і також коштує 3000. Якби за бульдозер це трішки переоцінено. Я розумію, що там деталей багато, але це того не коштує. По Венздею ця роза, це новинка. Ну, як на мене, не дуже. Оце круто, але 4000 коштує. Але це прям балдеж. Оце було в тому році вийшло, якщо не помиляюсь. Далі менші набори. Тут прикольний оцей Dreams за 460 гривень. Він прикольний, тому що ой, зараз в ньому досить багато шарнірів. І, коротше, 20 моделей з нього можна зібрати, але я його брати не буду, також не бачу сенсу. Оці роботи Marvel, на яких всі бомбили, тому що, ну, вони зроблені дійсно жахливо. Так, не новинки. Далі по Friends прикольно просто із-за хом'яків оцей набірчик. О, далі Вікт, знову ж таки, не розумію, для кого ця серія. Начебто і набір не дуже дорогий, але що це? Ну, це діти нікуди, ні в місті, ні нікуди в цілому. Так, далі в нас Дупло Friends, нічого незвичайного. Тут у нас Слубан, наборчики. Далі, отут я вам можу показати детальніше те, що показав, напевне, з якимсь відомим цим гонщиком, але я не знаю. Далі Формули 1. Третя Формула 1. Оці набірчики в такому форматі, вони прикольні, але не знаю. Так, по Гаррі Поттеру тут це новинка того року, ну вже не новинка виходить. Це також Мандрагора, якщо не помиляюсь, нова.
Та й в цілому все, але тут у нас, коротше, розміщені, по-перше, два ось цих янських набора. Розміщений дракон, оцей з Ninjago Legends. Також тут мех, по скидці в 2000, але все одно 4500 дорого. Оцей набір прикольний, я його колись собі візьму, але знову ж таки за 1000, напевне. Ну, за 1500 не дуже хочу брати. О, мех, але чого він тут 900? Він на сайті коштував 600, знову ж таки. Ну, за 900 я б його не дуже рекомендував. Далі, отут у нас Friends, і я, напевне, знаю, що я тут візьму. Коротше, тут дуже класний тукан. Ну, він прикольний, він на поличку. І я не знаю, чому я втикав в оці набори, я взагалі не піднімав голову і побачив оце. Це набір 24-го року, як тільки він вийшов, я його дуже-дуже сильно хотів придбати, але не було його. І ось я його тут бачу, тому я його, напевно, куплю. Так, давайте швиденько тут. Не знаю, це новинка, якщо не помиляюся, але 20 тисяч. І оце класний набір, але дорого. Так, тут я вам знімав, оце Майнкрафт того року, новинка і оце. Оце, до речі, це непоганий набір, тому що за 1200 він відносно недорогий. Так, що в нас ще? Ще в нас там Слубан. Китайський не бачу сенсу знімати. Тут я вам показав. А, тут та, технік. Оце нова машина. Але, ну, прикольна, але знову ж таки 3000 коштує оця. Оце новинка. І по Speed Champions. Оцього я раніше не бачив, думаю, це також новинка. Тут гарні знижки, зараз Чорна п'ятниця, якщо не помиляюсь, тому щось та я візьму. Так, напевне, так, я все показав. Що ж, якщо ще в якомусь магазині, де буде Лего, буду вам засніму. Чекайте огляди, напевне, на цього кота і на папугу. На цьому все. Всім пока!